Це діляночка з туркою, посіяна двадцять п'ятого травня, сьогодні тринадцяте липня, такий стан. Оброблялася вона досходовим гербіцидом, підживлялася фунгіцидом, інсектицидом, мікроелементами, бором. Отакий от стан на сьогодні. Вже десь, можна сказати, середина вегетації пройшла. Зарано, що поки що якісь висновки робити по урожайності. Але я думаю, що все рівно нав'яжеться, щось, щось буде з урожаю, буде щось. Ось видно, гарбузик нормальний, цього скинуло, скинуло, скинуло. Не витягує в залежності від кількості вологи, від температури. Навіть зараз, якщо подивитися, якась є зав'язь, це ще нічого не означає, тому що може поскидати зав'язь. Проїдуся по ділянках, покажу, як який гарбузик себе почуває, як він себе показує після пізнього посіву в кінці травня. Зробити висновки можна буде тільки восени по урожайності. І все рівно не вгадаєш, бо кожного року по температурі, по погоді, по опадах різна ситуація. Цього року одна ситуація була, на наступний рік може зіграти зовсім по-іншому. Тому потрібно, не знаю, ризикувати, пробувати різні варіанти. Побачимо, як воно буде себе показувати. Кому цікаво, хай підписуйтеся, слідкуйте за розвитком подій, за розвитком гарбузиків. Будемо робити огляд і інших ділянок. Нагадаю ще раз, це турка, яка куплена з Туреччини, по двадцять доларів кілограм купляв. Але ділянка перший рік оброблена після сільника, доволі багато бур'янів тут буде до осені. Ділянка ця, ще раз повторюся, прополювалася тільки трактором, механічно, вручну не прополювалася в рядку. Отака от ситуація станом на тринадцяте липня. Поїхали далі. Ще одна ділянка з гарбузиком турка турецької селекції. По двадцять доларів купляв насіння. Тут ділянка виполена вручну, але все рівно вона до осені заросте. Я не буду повторятися, всі ділянки оброблялися фунгіцидом, інсектицидом, мікроелементами, бором, амінокислотами. Обробка однакова. Але десь ще пололося вручну, десь вручну не встигав, тому буде по бур'яну різна, звісно, ситуація. Але сама ситуація по гарбузиках буде видно тільки восени. Ну, на зараз ага, є гарбузики, якісь зав'язуються. Це ще не показник, тому що в залежності від того, яка буде погода, будуть опади, буде тепло, жара чи яка буде температура, ще може і поскидувати зав'язь, або може навпаки зав'язатися ще більше.
Тому зараз висновки якісь робити зарано. А так взагалі площа виглядає непогано. Будемо слідкувати за її розвитком і надалі. І який буде результат уже восени, покажу пізніше, звичайно. Кому цікаво, слідкуйтеся, підписуйтесь, ставте сповіщення, інші відео, які інші сорти як себе почувають, теж буду додавати відео з огляду ділянок. Тому слідкуйте, не пропускайте. На цій площі посіяний гарбуз сіроволзький. Сіяний він п'ятнадцятого травня, а сьогодні чотирнадцяте липня. Сама перша ділянка, яку сіяли в цьому році. От в такому він стані. Квітує. Гербіцид тут застосовувався трифлуралін. За двадцять днів до посіву його внесли, потім не давали дощі, холод сіять. І після того, вже як гарбузик зійшов, була зроблена міжрядна обробітка два рази. В рядку не пололося тут. Побачимо, як по результату дасть цей гербіцид, як він вплине на урожайність, щоб зробити результат чи його застосовувати на наступний рік. Гарбузики вже потроху в'яжуться. Я туди в площу не буду лізти, бо зранку роса велика. Але так площа виглядає непогано. Залишилося чекати осені. Головне, щоб була погода добра. І буде все добре. Тому слідкуємо далі. А це ще одна експериментальна ділянка. Український багатоплідний, посіяний на сімдесят сантиметрів міжряддя. А насіння дві тисячі двадцятого року урожаю. Пролежало п'ять років насіння перед тим, як його посіяли. Тому, кому було цікаво, чи можна сіяти насіння на наступний рік, от вам відповідь. При належному зберіганні п'ять років насіння пролежало, і все посходило, і заплило, все нормально. Схожість була гірша, однозначно, сразу скажу, схожість гірша, ніж свіжого насіння. Але зійшло в достатній кількості для того, щоб заплести всю площу. Тому слідкуйте далі, яка буде урожайність, який буде результат цієї ділянки. Покажу пізніше. Підписуйтесь, слідкуйте, кому цікаво. А це площа з болгаркою. Сіялося двадцять п'ятого травня, сьогодні чотирнадцяте липня, вже і в'яжуться гарбузики. Щось уже позав'язалося, щось ще нав'яжеться.
Площа виглядає непогано, трохи бур'яну. Тут тільки один раз промотижив міжряддя, швидко сплилося, самі ряди сплелися, тому ніяк було заїхати ще раз промотижити. Вручну тут не пололося, теж була підживка. Вегетативна маса гарна, листок красивий. Дай Бог здоров'я і погоди. Уберемо, буде посівний матеріал, кому потрібно буде болгарка на посів. Сподіваюся, що буде в наявності, тому слідкуйте і кому буде потрібно, звертайтеся.